Що взагалі було в моєму житті? Школа виживання, печальні курси акліматизації, втрата будь-яких професійних навичок, відмова від перспектив кар'єрного росту, зречення від шлюбних контрактів, відписування батьківської спадщини на користь громади, відлучення від церкви, вигнання з партійного осередку. Я нічим не відрізняю від решти спраглих на цій трибуні. Нас усіх поєднує пам'ять про наші втрати. Ми й тримаємося один одного через відчуття спільно втрачених скарбів та капіталів. Нас тримає на цих пластикових стільцях велика солідарність чоловіків із багатим, проте невтішним досвідом, із чіткими уявленнями про життя, із безліччю спогадів та безліччю фантазій, із любов'ю до жінок, які ніколи не відповідали нам взаємністю. Нас утримує на ногах призвичайність до місцевого клімату і алкоголю. Ми пізнаємо один одного за, за розфокусованими поглядами і різкими жестами. Нами водить по стадіону потреба справедливості, жадоба реваншу. І той, хто думає, ніби справа лише в рахунку, ніби саме рахунок збиває нас у зграї чи розганяє нас по наших квартирах, той просто нічого не розуміє в чорних закутках запеклої чоловічої свідомості, в глибоких штольнях нашої невпевненості та е, переконаності. Той нічого не розуміє в тактиці єврокубкових поєдинків, котрі вимагають від нас терпіння і витримки, покори й смирення, без яких неможлива жодна велика перемога. Думаю я, і за рахунку два нуль на нашу користь ми йдемо на перерву. А далі в кінці йде такий от, е, ніби ліричний монолог героя, який звертається до своєї ліричної героїні, яка не хотіла відпускати на цей матч. Ладно, мала, говорю я, подумавши, я тобі зараз все розповім, щоб ти розуміла, в чому тут річ. Тактика єврокубкових поєдинків, мала, полягає в тому, що ми всі потребуємо розуміння і співчуття. Відсутність розуміння і брак співчуття роблять нас безпорадними перед дощами і заметілями. Викручують нас, вибивають із нас наше тепло та совість. Дуже важливо мати можливість порозумітися і бути почутим. Дуже важливо мати про що поговорити і чим заповнити безкінечний розлогий час, в якому нам довелося жити. Важлива любов, але так само важливим є дух запеклості, долучення до тривожних механізмів, які рухають хмарами в небі і рибою в водоймах. Важливою є серйозність усіх наших перемог і поразок, їхня гіркота й солод, оскільки без них ми взагалі не відчуваємо жодного смаку. Ми самі витворюємо собі ці химери і починаємо в них вірити, оскільки йдеться нам не так про реальність цих химер, як про реальність віри. Саме вона виправдовує всю нашу наївність і нетерпимість, усі наші дитячі захоплення та забобони, наш страх, розчарування, правопорушення. Футбол не вирішує наших проблем. Але він дає зрозуміти, що більшість проблем є надуманими і вигаданими, сумнівними і штучними, як положення поза грою. Футбол – це велика ілюзія, велика умовність, яка, втім, дозволяє нам лишатися самими собою, не дає нам кінцево замовкнути, розпалює в нас вогні і заливає нас ярус за ярусом крижаною водою радості. Футбол, на відміну від решти життя, не до кінця втратив це неймовірне відчуття чесного протистояння, чіткого розподілу, можливості справедливого суддівства. Тому що в футболі насправді все дуже просто і дуже чітко. Білі футболки, чорні труси, помаранчеві хмари, зелене сонце, рожева трава. Спасибі.
А, а зараз я з великим задоволенням передаю слово Максу Кідруку, який прочитає щось зі свого оповідання. Макс Кідрук.
Привіт усім. З вашого дозволу буду сидячи. Ну, теж кілька слів про те оповідання, яке я написав. І ще Світлана почала з того, що хтось любить футбол, хтось не любить. Десь до дев'яносто дев'ятого року, якщо я не помиляюся, був просто скаженим фанатом футболу. Я не пропускав жодного матчу, пам'ятав всі рахунки. А потім, якщо ви пам'ятаєте, це був вже занепад того «Динамо» ще при Лобановському, коли, дійшовши до однієї четвертої Ліги чемпіонів, ми приймали в себе вдома Баварію і рвали її на шматки, виграючи по ходу матчу три один, і потім так вийшло, що просто по-тупому звели той, німці звели той матч в нічию три три. І мене це настільки розчарувало, що після того я не дивився футбол років з п'ять взагалі. Ось, і ну, тільки от зараз потихеньку починаю відновлюватись. Тому моє оповідання повністю вигадане, ну, воно не вигадане, безумовно, воно на реальних подіях, але я навмисно змінив назви команд і деяких гравців. Тобто замість «Динамо» у мене «Торпедо», але замість інших команд деякі інші назви. Називається воно «Трансфер» і е, оповідає про те, як е, український гранд «Торпедо Київ» е, підписала, ну, викупила одного з найкращих нападаючих е, італійської серії А з міланського «Інтера». Ну, ось він приїхав, там були різні перипетії, я зачитаю вам лише один уривочок з цього оповідання. Розмірковуючи отак про нещасливу долю свого товариша, я не відразу втямив, що на полі відбувається щось несусвітнє. Станом на середину першого тайму крилаті комбайнери, команда, котра від одного імені свого грізного суперника мала б усім колективом накласти в шорти, вже вела в рахунку нуль три. При цьому продовжувала тиснути на ворота «Торпедо». Я пролупив баньки і став уважніше слідкувати за подіями на полі. Поволі я вхопив, що виною всьому Кузьо Дерипаща, молодий голкіпер киян. В окремих епізодах воротар абсолютно не контролював м'яча. Подекуди він грав більш-менш нормально, зате іноді поводився немов п'яний. Всі м'ячі, що залетіли в сітку торпедівських воріт протягом перших тридцяти хвилин, потрапляли туди не завдяки майстерності нападників крилатих комбайнерів, а виключно через те, що Дерипаща просто не міг втримати шкіряну кулю в руках. На тридцять п'ятій хвилині тренер вирішив замінити Кузю, однак запасний страж воріт повівся ще більш дивно і неадекватно. Замість того, щоб вийти на заміну, він раптово почав битися, після чого втік у роздягальню. Третій голкіпер на той момент заліковував травму стовпи і не був заявлений на цей матч. Таким чином, столичній команді довелося продовжити гру з Кузею на брамі. На брамі.
У другому таймі я забув навіть про Дьомика. Голи посипались у ворота Торпедо, неначе спілі горіхи з дерева. Захисники чемпіона України, второпавши, що воротар сьогодні, м'яко кажучи, не в гуморі, розгубилися. Їхні дії розладналися, перетворивши оборонні редути Торпедо на, на прохідний двір. Більше того, за відсутності травмованого плеймейкера Дерев'янко, столичні футболісти абсолютно нічого не могли створити біля воріт суперника. Атака, як кажуть, не йшла. Торпедо конало. Не допомогло ні ображене грізне гудіння стадіону, ні історичні заливисті крики головного тренера. Щоправда, коли комбайнери відвісили торпедівцям четвертий сухий м'яч, тренер заспокоївся і почав методично зважувати місця свого подальшого працевлаштування. Після п'ятого влучного удару стадіон заходився наспівувати мелодію похоронного маршу. Це навело тренера на думку про те, що роботу доведеться шукати за кордоном, а Кузю Дерипащу примусило замислитися над заповітом. Після того, як на табло засвітилося нуль шість, всі, хто мав хоч яке-небудь відношення до еф ка «Торпедо», починаючи з прибиральниці на тренувальній базі і закінчуючи президентом клубу, думали лише про одне: «Господи, зроби так, щоб цей кошмар швидше закінчився». Матч завершився з рахунком один сім. Кузя плакав, ховаючись від, від уболівальників за спинами, за спинами спецназу. Жуніперо подзвонив своєму агенту і сказав: «До сраки все, я хочу назад до Інтера». Президента клубу повезли в лікарню з підозрою на інсульт. Такої ганьби найкращий український клуб не знав від самого заснування. Дякую.
А, а далі у нас буде людина, яка, мабуть, найбільше з усіх тут присутніх не любить футбол. В чому неодноразово публічно зізнавався. Хоча ми колись грали навіть одну гру, це було, здається, чи то в Ірпені, ні, в Харкові, здається, було. Під час якогось фестивалю ми вирішили влаштувати років дванадцять-тринадцять тому якийсь матч. І тоді присутній тут Андрій Кокотюха, оскільки він зовсім, як він за його визначенням, не вмів грати в футбол, він став на ворота. А враховуючи, що ворота були невеликі, то <laughs> Андрію навіть вдалося щось відбити. Це були маленькі, маленькі ворота, але от, власне, коли ми запропонували Андрію взяти участь у цьому проєкті, він відразу чесно попередив, що футбол не дуже любить. Але тим не менше він про нього написав. Андрій Кокотюха.
Добрий день. Е, ну, я знаю одну людину, яка настільки не любила Радянський Союз, що дуже раділа, коли, коли радянська збірна з футболу комусь програвала. Це такий от був спротив. Насправді, Сергій правильно сказав, я футбол на якомусь такому рівні тваринному, підсвідомому, генетичному, просто от ненавиджу. Але футбол входить в п'ятірку речей, яких я, я ненавиджу, яких не можу сприймати, на, на які не можу адекватно реагувати. Е, і я, я справді не розумію, що це за, за цінність, коли сидиш без штанів перед телевізором з пивом, На екрані хтось бігає, а ти, а ти, ти кричиш гол. От, а, а твоя дівчинка ще мусить це терпіти, по, по, поки ти цим насидишся, натішишся. Так, це ж без штанів, да. Але е, тим не менше, коли ми обговорювали це, е, то Сергій сказав, ну добре, напиши про те, як ти футбол не любиш. Е, ну, писати про ненависть е, не можна взагалі свою ненависть кудись вихлюпувати. Я спробував в художній формі пояснити, за що і чому я не люблю футбол. Ну, між іншим, я не соромлюся признаватися в двох речах на людях. Цього не робить ніхто, а я це роблю. Я не соромлюся признаватися, що я не люблю футбол, і я не соромлюся признаватися, що я не, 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 не люблю фільми Тарковського. Розумієте? І я при цьому не боюся щось свій імідж зіпсувати чи що. Тим, так, да. Тим не менше, я, я спробую зачитати кілька абзаців, якщо ви готові послухати. Власне кажучи, я не буду переповідати сюжет цього оповідання. Насправді тут йдеться про те, як людина, яка не любить грати в футбол і не любить футбол, змушена це робити в силу обставин.
Це історія вигадана чи?
Я всі історії вигадую, але тільки я починаю щось вигадувати, то, то відразу прототипи знаходяться нараз. Знаєте, якось.
Андрій, а історію Юрія Луценка ти теж?
Ну, е, очевидно, е, я там поставив багато крапок в кінці, вона ще не закінчена. От. Тепер поговоримо нормально, Юрець. Санчо намагався триматися якомога миролюбніше. Ага, текст називається «Ботан і його тренер», і, як ви розумієте, це, це діалог між Ботаном і, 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 і тренером. Так. Нас тут ніхто не слухає. Скажи, ось що знову не так? Чому ти не хочеш одягати форму? Я не вийду на люди в білизні. Я не можу. Як вам ще пояснити? Юрій уособлював відчай та приреченість. Вірніше, це була така відчайдушна приреченість. Де ти бачив білизну? Труси. Я не вийду на поле в трусах. Я по квартирі не ходжу в трусах. Це спортивні труси, чувак. Ти в шортах ходиш? Ходжу. Тоді вважай, що це такі шорти.
А, а, але це не шорти, це труси. Я в школу на фізкультуру ходив в штанах, в спортивках. Мені мама з цього приводу довідку від лікаря брала. Твою маму, не витримав Санчо. Ти ж якось купаєшся на пляжі влітку, ти в шортах купаєшся ботом. В шортах? Я взагалі не купаюся, промимрив Юрій. Мені шкодить пряме сонячне проміння. Ми з дружиною в гори їздимо, там можна не виходити без штанів на люди. Подумки Санчо порахував до десяти, потім ще до двадцяти. Це спортивна форма нашої команди, сказав він, тримаючись з, з, з останніх сил. Це твоя спортивна форма. Ти не, ти не можеш нічим вирізнятися від нас усіх, ботан, від, від гравців, від твоїх товаришів. Ти захищатимеш наші ворота, Юрець. Чому я не можу їх захищати не в трусах? Володимире Миколайовичу, я не розумію. Чому я не можу? Чому не маю права вдягнути звичайні спортивні штани? Я вже погодився стояти на воротах. Ви витратили на мене кілька днів вашого дорогоцінного, я зовсім не перебільшую, дорогоцінного часу. Я можу захищати ворота. Я спробую це зробити. Я гратиму в футбол, але я не можу виходити на люди голий. Це спортивна форма. Ти не голий. Це труси, Володимире Миколайовичу. Я не ходжу в трусах на людях. Не ходжу з голими ногами. Вони в мене криві, розумієте? Не гребе. Гребе! Гребе, Володимире Миколайовичу! Для мене це все одно, що ходити голим. Як ви не можете цього зрозуміти? Все. Досить. Санчо націлив на Юрія пістолет. Палець легенько пестив гачок спуску. Зараз ми побачимо, козел, як ти вмієш захищати інших. Свою родину, наприклад. Жінку свою. Юлю, здається. Правильно? Юлю? Юлю. Системний адміністратор пополотнів. Зараз я привезу її сюди. Санчо сам дивувався власному спокою. Тебе я не маю права пальцем зачепити. Так карта лягла, що ти, мудак, мусиш грати в нашій футбольній команді. Хоча ані мені, ані тобі, ані шефу цього не хочеться. Але до завтра, до самого кінця матчу, твоя Юля сидітиме тут. З нею, з, з нею залишиться мій колега. З пістолетом в одній руці і з телефоном в другій. Якщо ти не вийдеш на поле, ось в цій спортивній формі, в спортивних трусах, твої Юлі гайки. Не, не знаю, що захоче з нею мій колега зробити перед тим,